Шановний Володимире Олександровичу, я звертаюся до вас у зв'язку з тим, що у тяжкі дні боротьби України проти російської агресії, боротьби українського народу за свою національну незалежність, за збереження своєї ідентичності, ми бачимо, окрім успіхів наших воїнів, окрім відданості наших волонтерів і всього народу справі звільнення України, бачимо зусилля українського народу. Разом з тим ми спостерігаємо процеси, які значною мірою підважують те, що робить воїн на фронті, волонтер у тилу ворога і тут на неокупованих теренах. Йдеться про неоголошену, здавалось би, тиху, але інтенсивну за своїми результатами нову русифікацію України, коли підважуються основи ідентичності і коли створюються умови, що не тільки какая разниця, а навпаки, ми зараз робимо все, щоб повернути той стан, який був до початку агресії. Про що йдеться? Йдеться про те, що ми не тільки розглядаємо нові законопроєкти, які послаблюють наші чіткі позиції в оцінці недопустимості російського впливу в Україні, ми водночас на рівні державних службовців, на рівні відповідальних осіб даємо інструкції, підказуємо, як обійти закон України про обов'язковість навчання української мови.
І це роблять неодноразово, показують, що там у законі є так написано, що можна це все обійти. А ви тільки розсувайте оцю щілинку і по-новому утверджуйте російську мову в освіті. Мало того, що в нас є анклави, де української мови немає. Хоча офіційно ніби там є, але про яку українськомовну освіту може йтися серед частини угорців на Закарпатті, серед частини румун на Чернівеччині і на Одещині, серед болгар на півдні, де російські класи і російські школи. Коли ми цим самим готуємо робочі руки не для України, а ми вже одразу через гетто національне виштовхуємо цю молодь, виштовхуємо за межі України. Чи повернуться вони сюди? Ні. І не треба себе дурити, що може статися чудо. Чуда не буде. Я хотів би підкреслити, Володимире Олександровичу, що через систему освіти ми формуємо ті пріоритети національної свідомості, ідентичності. Це шлях, де ми можемо відновити історичну пам'ять українців. Не випадково на захоплених територіях окупант знищує українськомовну освіту. Окупант везе своїх учителів, які будуть лише російською мовою викладати. Хіба це не сигнал нам, щоб ми з вами посилили відповідальність нашої освіти за українськоцентризм, за формування української України, українського простору? Я не можу спокійно говорити про наш медіапростір. Ми Зробивши важливі кроки щодо ніби упорядкування медіапростору, ми забули про упорядкування мовне. І сьогодні знову ота нарізка російська мова українська, російська українська. На рівні свідомості це говорить про те, що нам байдуже. А нам не байдуже, яку Україну ми будуємо. Ми формуємо сприймання, що російська в Україні так само має право на існування, мова агресора, мова, з якою прийшов цей агресор, мова, яка визначала за доктриною Путіна, де кінчається простір російської мови, там кінчається простір інтересів Росії і присутності Росії. То невже ми сьогодні, пройшовши через біль і кров, через такі втрати, ми сьогодні ще маємо говорити, що недопустимо, щоб у медіапросторі звучала сьогодні російська мова? Недопустимо, щоб ми з вами не вміли сказати українською мовою двох речень. Сидить військовик, генерал. Всі казали, військовики не знають мови. І сидить кореспондент, яка ставить питання. І військовик говорить, генерал, прекрасною українською мовою. Але йому питання ставлять лише російською. Де це видано? Хто це дозволяє? Чи це не є якраз втілення ідеї, яка прозвучала від співробітників вашого офісу про недостатність, низький рівень національної культури? То якщо ми цілеспрямовано її принижуємо, якщо ми звужуємо поле функціонування української мови, то як ми можемо дати можливість розпросторити і набрати силу цій культурі? А це велика культура. І тому, Володимире Олександровичу, Ваша політична сила сьогодні при владі. Ви несете особисто відповідальність за цю силу, за її дії. Ваша політична сила в парламенті є більшістю. Тому мені видається, що моє звернення до вас і обґрунтоване як до генерального помислодавця, бо це від вас йшло. А зараз ви не просто президент і не просто верховний головнокомандувач. Ви, крім всього іншого, символ України. Якої України? Я хочу, щоб президент моєї держави Україна був символом української України. І тільки тоді ми зможемо увійти у коло європейських країн, у коло сучасних цивілізованих держав зі своїм національним обличчям. І ніхто не буде говорити, що це ви з Росії. Ні. Ми Україна. Тому прошу вас докласти всіх зусиль, аби зупинити цю повзучу русифікацію, аби зупинити ці ігри навколо багатомовності в Україні і підтримки інших мов, тому що за Конституцією ми можемо підтримувати насамперед і єдину це державну українську мову. Не говорить Міністерство культури про підтримання української мови, зате шукає шляхи, як обійти українську мову і як підтримати інші мови. Звертаюся до вас в надії, що ви мене почуєте.
Я готовий і до дискусії, я готовий і до роз'яснень, я готовий показати велич нашої мови, нашої національної культури як основи нашої української ідентичності. Я в це вірю, що ми можемо зробити. Дякую і бажаю вам успіхів. Слава Україні! Україна переможе! Разом ми все зробимо.